Звягельчани лише у кінці минулого року повернули рідному місту історичну назву, що походить з літописної. У Галицько-Волинському літописі та в Іпатіївському літописному зведенні згадується Возвягель, який згодом мова спростила до назви Звягель. Відома своєю аморальністю російська імператриця Катерина II взагалі знищила назву Звягель, нарікши у 1795 році місто Новим Градом на Волині. Росіяни з їхніми імперськими амбіціями методично переписували історію, стираючи топоніми. Мета була цілком очевидною – довести, що основа слов'янської державності Київська Русь була не київською, а якоюсь ефемерною Руссю, з якою утворилася Росія. Втім, давні документи свідчать про протилежне, і, що особливо важливо, наш добре укріплений Возвягель був західним форпостом Київської Русі. Які ж іще російсько-комуністичні назви виникли у колишньому Новограді-Волинському? У нашому випуску базуватимемось на даних краєзнавців Віктора Ваховського, Олександра Провоторова, Ліни Наумець, Леоніда Когана та Євгенії Ващук. Згідно з їхньою інформацією, революційну, йдеться про 1917 рік, топоніміку у тогочасному Новограді-Волинському спробували запровадити наприкінці 1920-го. Корецьку вулицю назвали шосе імені Щорса, Гутинську – вулицею Будьонного, а Житомирську – Радянською. Спроба була безуспішною, проте далеко не останньою. Пропаганда російських червоних комісарів по усій Україні нещадно розправлялася з медовими, польовими, лікарняними, кінними, сінними вулицями і провулками. 27 червня 1921 року виконком повітової ради видав наказ номер 25 про перейменування 19 вулиць, одного провулка і двох площ міста. З них Корецька, нині Шевченка, стала вулицею Леніна, Велика Гутинська – Радянською, Полянська – Червоноармійською, Житомирська – Міжнародною, Рибакова – Урицького, Мала Тюремна – Пролетарською, Велика Звіринська – Володарського, Мала Звіринська – Петровського, Бульварна – Лютого, Велика Суслівська – Свердлова, Мала Суслівська – Першотравневою, Томарівська – Рози Люксембург, Завадська – Карла Лібкнехта, Княжицька – Бухарінською, Велика Варшавська – Жовтневою, Мала Варшавська – Лютневою, Сінна площа – Третього інтернаціоналу, а Кінна площа у районі автовокзалу взагалі стала червоною. У Новограді-Волинському була Червона площа.
У другій половині 1920-х років перейменували вулицю Велика Олександрівська на вулицю Чернова, який був у 1919 році керівником місцевої більшовицької організації. Вулиця Лютого, також один з місцевих більшовицьких керівників, стала вулицею Воровського, Мала Олександрівська – Артема, Старокорецький шлях – вулицею Войкова, Малий тюремний провулок – Пролетарським. Протягом 1920-1930 років вулиці міста інтенсивно забудовувалися новими спорудами замість згорілих під час масштабної пожежі. У середині 20-х з'явився новий провулок біля вулиці Шкільної Шолом-Алейхема. Згодом він став Комсомольською вулицею. У 30-х роках проклали і збудували Яронську стала Лянгуса, Середню Яронську Боженка, Малу Яронську Тельмана, 8 березня та інші. У цей час коротшими стали вулиці Карла Лібкнехта, Бухаріна, Рибакова. Перед Другою світовою у назвах вулиць Новограда-Волинського з'явилося ще багато радянських слідів. Це Первомайський, Горківська, Чапаєвська, Маяковського, Лермонтова, Шаумяна, Куйбишева, Дзержинського, Челюскіна, Котовського, Пархоменка вулиці і провулки. До таких назв не могли звикнути ні прості мешканці міста, ні навіть радянські чиновники. Через це у побуті навіть на офіційному рівні використовувалися переважно старі назви. Під час німецької окупації у 1941-1943 роках і місту, і вулицям давні топоніми повернули, втім згодом радянщина знову повномасштабно витіснила місцеві назви, пов'язані з історією та географічним розташуванням.